Ремонтні роботи на автомобільних трасах тривають. В пріоритеті головні маршрути області, що забезпечують життєдіяльність промисловості, постачання оборонних вантажів та є частиною міжнародних коридорів.
Впродовж минулого тижня робота бригад підрядних шляхових організацій була зосереджена на здійсненні заходів експлуатаційного утримання на дорогах міжнародного, національного та територіального значення. На Шепетівщині завершено ліквідацію дрібних дефектів покриття пневмоструменевим методом на ділянці автомобільної дороги Н-02 М06 Кременець, Біла Церква, Ржищів, Канів, Софіївка в напрямку кордону з Тернопільщиною. Ліквідовано ямковість на різних ділянках автомобільної дороги Т-1804 Корець, Славута, Антоніни. На міжнародному маршруті М30 Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине на Летичівщині відремонтовано бар'єрне огородження, яке було пошкоджено внаслідок ДТП на двох ділянках. Наразі тривають такі ж роботи в напрямку кордону з Тернопільською областю. Паралельно здійснюємо очищення водовідвідних лотків та розкриття видимості дорожніх знаків. За потреби оновлюємо горизонтальну дорожню розмітку напрямних острівців у місті Кам'янець-Подільський. Орієнтовно завтра повинні завершитись роботи із ремонту покриття на коловій розв'язці на перетині вулиць Грушевського та Північної, що локаційно належать до ділянки автомобільної дороги Н-03 Житомир-Чернівці, яка є на балансі служби відновлення. Дана ділянка часто є об'єктом ремонту через значну інтенсивність руху там великовагового та великогабаритного транспорту по малому радіусу кола. В межах комплексу проведених робіт там було здійснено фрезерування пошкодженого покриття, відновлення основи та профілю основи дорожнього одягу, тобто нижніх шарів дороги, влаштування шару покриття з модифікованого асфальтобетону, який є менш пружним та більш стійким до деформації. Завершено роботи на металевій частині прогонової будови мосту Стрімка Лань. За нашими планами роботи мають продовжитись і по залізобетонній частині прогонової будови, однак варто зауважити, що наразі ми поки очікуємо фінансування від держави, адже значну частину робіт з експлуатаційного утримання тут підрядник виконав за власні обігові кошти.